Як залежний вами маніпулює, щоб ви від нього не пішли? У співзалежних стосунках, де є залежний і співзалежна людина, це відбувається через тиск на провину співзалежної, адже у співзалежної людини дуже багато провини. І це працює через отакі от фрази, наприклад. Ти хочеш мене покинути, як і всі. Я зроблю собі шкоду. Дай мені ще шанс, я точно змінюся. Я п'ю, бо мені погано через тебе. Скористалася мною, а як грошей не стало, то все вже не потрібен. Та кому ти ще потрібна з дітьми? Хто тебе візьме? Та куди ти підеш? Бомжувати? Тобі ж немає куди. Дітей без батька хочеш залишити, так? Ти без моїх грошей не виживеш. А також залучення рідних, сторонніх людей та інші гачки. Тут вже ж натиск не тільки на провину, а й на страх, на жалість, на сором, але в більшості на провину. І що робити з цим? Перше – це усвідомлювати ці маніпуляції. Друге – це працювати з провиною, йти в провину, не уникати її. І третє – звернутися за допомогою до спеціалістів.